Влітку навіть при найкращому догляді не можна бути впевненим, що ваші кури у безпеці. Чому? Бо саме в спеку прокидаються найнебезпечніші вороги – курячі паразити. Вони не зважають на те, що курник чистий і доглянутий. Якщо немає обробки, немає захисту. Під час прибирання проведіть обробку потужним засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Обробіть сідала, гнізда та підлогу. В подальшому підсипайте порошок 2 рази на тиждень. Діє він механічно, тому має бути в курнику постійно. Саму птицю припудріть пудрою «Чиста пташка». Засіб закріпиться під пір'ям та буде захищати птицю з перших секунд. А ось для додаткового захисту поставте курям ванну. Зробіть її з попелу або піску, але обов'язково додайте туди суміш «Пилова ванна». Саме вона має властивість знищувати паразитів без шкоди для здоров'я птиці. Щоб уникнути підробок, замовляйте оригінальну продукцію на сайті виробника або за телефоном.